Руйнуємо найпоширеніші чутки й міфи про хостинг. Забайтимо вас трохи, промокод наприкінці відео. Міф перший. Безкоштовного хостингу достатньо для більшості потреб.
На безкоштовних хостингах зазвичай ресурси дуже обмежені, а гарантії безперебійної роботи та техпідтримка відсутні. І тримаються безкоштовні хостери, як правило, або за рахунок переповнених серверів, або ж на розміщенні реклами на вашому сайті.
Якщо ви не дуже хочете, щоб клієнти знали, як щось там збільшити, то подбайте про порядного хостинг-провайдера. Другий міф. Стовідсотковий аптайм існує.
Якщо ви бачите на сайті хостера такий захід, будьте впевнені, це стовідсоткові маркетингові маніпуляції.
Не в вакуумі досягти такого результату неможливо, адже ніхто не скасовував збої в роботі системи, електропостачання, ддос-атаки чи планові технічні роботи.
Головне, щоб у таких ситуаціях команда хостера оперативно реагувала і простої не були задовгими. А взагалі ідеальний показник аптаймів – це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотка.
Міф третій. Ці ваші інтернети та хостинги, в тому тільки айтішники розбираються.
Не обов'язково знатися на програмуванні, щоб користуватися хостингом. Панелі керування здебільшого інтуїтивно зрозумілі, а як обрати хорошого провайдера, то техпідтримка охоче допоможе двадцять чотири на сім.
Четвертий міф. Візьму найдорожче, воно краще і в сусіда такий.
Тариф варто обирати відповідно до необхідних ресурсів та кількості трафіку на сайті. Чим більше він буде, тим солідніший план потрібен.
На виріст брати не варто, бо проекти зазвичай розростаються не так швидко, та й нащо зайвий раз переплачувати. А от що точно треба врахувати, то це стрибки трафіку, наприклад, під час рекламних кампаній. Тож запас ресурсів теж має бути. А тепер обіцяний промокод SPROSTOVANO. З ним замовляйте будь-який тариф хостингу зі знижкою двадцять відсотків. Наша техпідтримка завжди онлайн і готова вам допомогти. А з якими міфами стикались ви? Пишіть в коментарях.